Ох, друзі, це нарешті сталося. Ми нарешті в горах в Сатанові. Це неймовірно красиве місце серед гір, лісів, озер. І ось наші казани для кулішу, для юшки рибної, для зажарки, для плова. Це все буде тут з вогнем.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та. Пора.
Сашко на прізвисько Зарубай вуса.
Що таке?
Ото він такий, бачиш, справний козак.
Лягає день, він віддає свої
Тут треба куліш варити.
Що то ти вариш?
надії ночі.
Який то куліш?
Куліш варити.
По якому рецепту?
По стародавньому.
Робітники
Козацький?
Ну, звичайно, а що?
заморились працювати.
І що там є? Що там є? Перечисли нам.
Так, тут є сало, смажене сало.
Та вогні яскраво блищуть лампи.
Тут є суперм'ясо, жирне м'ясо.
Приходьте, люди, на вечір у клуб.
Скільки кілограм м'яса? Не зекономили?
Та тут десь кілограм 12, я так маю
Там будуть танці.
То файно.
увагу, м'ясо.
Мол, перший раз.
І сала десь кілограм 8-10.
Там-там-там танці.
То перший раз, коли в Україні щось не вкрали?
Та-та танці.
Таке бува. Таке бува.
Бо єврей взявся за справу.
Але інколи. Так. <laughs> Напів єврей.
<laughs> Напів єврей, напів українець.
Ми споминаємо цілий тиждень.
Напів українець. Так.
А тут що? Що у вас тут буде?
Друзі, там кріп.
Отже, на цьому перериваємося на рекламу, друзі.
Багато є балачок та думок.
Так, друзі, зйомка пішла, то що є таке?
Ждемо, коли прийде добра неділя.
То є праведний, праведний куліш, то як є насправді на Запоріжжі, на Славному, робили наші пращури, предки, славні козаки, сало, м'ясо, очеревину, овочі.
Там зал запрошує нас. У клубі були любі танці. Та-та-та танці.
І тільки після того засипається та праведна каша, щоб то все воз'єдналося, як та славна Україна, право і лівобережна.
Веселі, бодрі, добрі танці. Ла-ла-ла танці,
Січеш?
Йо!
Друзі, надзвичайно приємно, що ми сьогодні на Хмельниччині, тому що ми їхали сюди довго, ну майже цілий день, знаєте, везли з Києва дрова, продукти, овочі, рибу. Все по дорозі купували там десь на ринках, на праведних людей, ті, що насправді роблять в Україні ці прекрасні продукти. І ось зараз у нас на результаті вже є юшка 100 літрів, от, з прекрасною рибою.
Суто український варіант.
Так. Тому
Юшки з рибою ставковою, з річною рибою, справжньою, з судаком.
отакої. То була остання крапля в нашому нелегкому процесі. <laughs> Колода, палаюча колода була кинута в цю юшку рибну, для того, щоб страва набрала остаточного смаку.
Танці, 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 танці. Оп, оп, танці. Оп, танці.